Сьогодні виповнюється 27-ма річниця ухвалення Конституції України. Основний закон говорить, що за будь-яких обставин найвищою цінністю для держави є людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека. В українців є права, чим ми й відрізняємося від кровожерливого сусіда, для якого Конституція лише папірець, а людське життя – витратний матеріал. Скидаючи на українські міста ракети та погрожуючи ядерною зброєю, Росія прагне нівелювати конституційні права і свободи. Незважаючи на це, ми продовжуємо боронити Україну, відстоювати ідеали демократії та разом наближати мирне життя для українських дітей. У цьому воля та сила народу України, наша єдність та незламність. Зі святом, мешканці українського міста-героя Харкова. З Днем Конституції!